Усім привіт! Сьогодні з вами юридична клініка для волонтерів благодійного фонду «Хід юристів». З вами сьогодні я, Надія Денисюк, співзасновниця і керівниця клініки, та
Микита Зав'ялов, керівник юридичної клініки і колега Надії.
сьогодні у нас з вами третій епізод лекції «Юридичне волонтерське» про те, як волонтерам працювати безпечно, спокійно і з розумінням усіх можливих наслідків. Сьогодні ми поговоримо про доволі болючу, певно, що тему для багатьох, але не таку страшну, як ви собі думаєте. Це гуманітарна допомога, загальне її регулювання, що це таке і з чим її їдять. Сьогодні ми розповімо вам про особливості виду цієї допомоги, про суб'єктів, які можуть надавати і отримувати, і що ж таке автоматизована система гуманітарної допомоги, про яку ви теж, певно, що чули. Ну що ж, погнали! Микита, розкажи, будь ласка, яка відмінність між гуманітарною і благодійною допомогою?
На перший погляд, благодійна діяльність і гуманітарна допомога мають дуже багато спільного, і це, в принципі, так, але ми, як юристи, завжди дотошні і завжди наголошуємо на те, що є певні відмінності між благодійною діяльністю і наданням гуманітарної допомоги. По-перше, вони регулюються різними законодавчими нормативними актами. Є відповідний закон про благодійну діяльність і благодійні організації, і закон про гуманітарну допомогу, і ряд постанов Кабміну, які регулюють питання більш специфічно. По-друге, благодійна діяльність і надання гуманітарної допомоги відрізняються за суб'єктами. Якщо благодійництвом можуть займатися будь-які особи, ви можете надати свої гроші, надати свої речі і послуги тим, кому це потрібно, то якщо ви плануєте займатися саме гуманітарною допомогою, для цього потрібно пройти певні процедури реєстрації і деякі ускладнення, які потребують додаткових зусиль.
І тому, як Микита сказав, що у нас існує різне регулювання, і це ключове для розуміння, з чим вам доведеться стикнутися. Отже, у нас є основний закон України про гуманітарну допомогу. Проте у нас ще є ряд нормативно-правових актів, без яких ви не зможете правильно і, скажімо так, коректно вести свою діяльність. В першу чергу, запам'ятайте, це постанова 953 Кабінету міністрів України про порядок ввезення гуманітарної допомоги, розподілу і тому подібне. Постанова 953 від 5 вересня 2023 року. Можливо, ви чули, що з'явилася автоматизована система, що з'явилися якісь порядки реєстрації, що новий порядок, все зовсім по-іншому, все скасували, все нове. Ось це ця постанова і зміни в закон про гуманітарну допомогу. А також ряд нормативно-правових актів, а саме постанов Кабміну, які стосуються списання гуманітарної допомоги, які стосуються бухгалтерського обліку цієї допомоги. І, відповідно, є цілий порядок про те, як ви повинні її приймати, ввозити, обліковувати, передавати, списувати і тому подібне. Тому вважайте, будь ласка, на це, коли ви займаєтеся цією діяльністю. Також важливо розуміти, що в нашій навіть в розумінні Податкового кодексу також є певні відмінності між благодійною і гуманітарною допомогою. Є цілі списки, окремі затверджені постановами Кабміну до різних категорій товарів, які ви можете ввозити як гуманітарну допомогу, які ви не можете ввозити як гуманітарну допомогу. І саме головне, що вам потрібно розуміти, що гуманітарна допомога на етапі ввезення в Україну будь-якої допомоги без сплати мит та податків, це саме стосується гуманітарної допомоги. І для цього існує ціла система. Тому, якщо ви з цим стикаєтеся, якщо ви з цим працюєте і у вас є питання, ви завжди можете звернутися до нашої клініки за посиланнями, які знаходяться в описі до цього відео і до всіх попередніх, власне, відео. Отже, тепер давайте трішечки глибше зануримося в що ж таке гуманітарна допомога і чи дійсно ви можете з нею працювати, і чи ви вже стикалися з нею. Микита, розкажи, будь ласка, детальніше про те, хто ж є суб'єктами, що є предметом такої допомоги, якісь базові розуміння для наших глядачів.
Тож, да, поговоримо вже більш конкретно про гуманітарну допомогу. Вона існувала завжди, це не є якоюсь новою категорією, яка була введення з початком повномасштабки або, в принципі, з початком війни. Україна теж надавала гуманітарну допомогу іншим країнам, коли це потребувало. Але повернемося до визначення, що таке є гуманітарна допомога за законом. Це цільова, адресна, безоплатна допомога в грошовій або натуральній формі, у вигляді безповоротної фінансової допомоги або добровільних пожертвувань, або допомога у вигляді робіт, послуг, що надається донорами з гуманних мотивів, отримувачам гуманітарної допомоги в Україні або за кордоном. І гуманітарна допомога надається особам, які потребують її в зв'язку з соціальною незахищеністю, матеріальною незабезпеченістю, важким фінансовим становищем або надзвичайним станом. Варто зазначити, що безоплатність означає те, що донор, про яких ми поговоримо далі, не отримує будь-якої матеріальної, грошової або іншого виду компенсації. Він робить це абсолютно безкоштовно. Тож поговоримо щодо цього трикутничка суб'єктів в гуманітарній допомозі. По-перше, це донор. Це особа, яка вбачає своєю метою допомогти комусь, і в неї є певний ресурс, є певні товари або послуги, і він хоче зробити якусь дуже хорошу річ, і він надає гуманітарну допомогу. Донорами можуть бути як і фізичні особи, так і юридичні, в Україні або за кордоном, обмежень як таких тут немає. Щодо отримувачів, може скластися хибна думка, що отримувачі гуманітарної допомоги – це ті, хто по факту її отримують, як би це не звучало парадоксально, але по факту це ті посередники, які отримують від донора гуманітарну допомогу, а потім займаються її безпосереднім розподілом і передачі людям або юридичним особам, які її потребують.
Особливість набувача гуманітарної допомоги, і тут саме різниця з благодійною діяльністю, що отримувачі мають бути зареєстровані в відповідному єдиному державному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Це робиться достатньо швидко, про реєстрацію ми поговоримо далі. І, відповідно, набувачі – це оті якраз нужденні, як би це погано не звучало, які потребують цієї допомоги в зв'язку з своєю незахищеністю або надзвичайним станом тощо. І тут також можуть бути як фізичні особи, які, коли, наприклад, гуманітарна допомога має вигляд або продуктів харчування, або одягу, коли передається це тим, хто її потребує. Але можуть бути і юридичні особи, але не всі. Перелік юридичних осіб визначений в законі про гуманітарну допомогу, і це можуть бути благодійні організації, це можуть бути неприбуткові державні і комунальні підприємства, установи, організації, це можуть бути громадські об'єднання, але треба враховувати, що просто так передавати гуманітарну допомогу без якихось застережень і обмежень не можна юридичним особам, оскільки громадські організації мають в статуті мати уточнення, що вони будуть таку гуманітарну допомогу передавати для виконання цього статутних цілей і не для особистого якогось споживання.
Так, і саме цікаве, що чому ви спитаєте, а чим відрізняється гуманітарна допомога від благодійної? Логічне питання – так. Часто воно звучить доволі. Дуже просто. Благодійна допомога, вона не містить такої умови, як гуманні мотиви. І тут виходить такий невеличкий каламбур, коли ми купуємо дрони, камікадзе, коли ми купуємо різні там антидронові рушниці, коли ми купуємо різні речі, технологічні рішення, які допомагають знищувати нашого ворога, закон передбачає, що це все закупляється або передається саме з гуманних мотивів. В розумінні нас як громадян ми тут вбачаємо гуманні мотиви, але в розумінні податкових органів контролюючих ми не впевнені. Разом з тим, на сьогодні немає іншої конструкції, яка дозволить вам вести необхідні речі, в першу чергу там, для сил оборони, тобто речі, які застосовуються при там виконанні бойових завдань, вести саме як гуманітарну допомогу. Тому це єдина законна конструкція, яка пропонується нам, волонтерам, для того, щоб ми її використовували. Тому питання гуманних мотивів ми опускаємо, але майте на увазі, що це важливо і суть гуманітарної допомоги саме в допомоги з гуманних мотивів. Але в наших реаліях ми вважаємо, що допомога силам оборони – це більш ніж гуманно. І що ж, тепер перейдемо до самого цікавого. Чудо-система, про яку я там згадував Микита, про яку ми всі говорили, ви впевнені, що всі чули, у вас було багато питань, хтось з вас уже працює в ній, про те, що ж це таке, як вона функціонує і як нам жити з нею.
Отже, згадуємо про те, що система почала діяти 1 грудня 2023 року, а з 1 квітня 2024 року вона діє повністю і функціонує повністю, і у нас будь-який паперовий обіг з точки зору ввезення товарів тощо вже відсутній. Тому з 1 квітня 2024 року можна сказати, що система запустилася повністю. Офіційно це називається автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги. Для того, щоб вам з 1 грудня, а нині з 1 квітня вже ввозити будь-яку гуманітарну допомогу вашій організації, треба зареєструватися в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. І це відбувається також лише через систему. Хочемо зауважити, що отримувачем, як вже сказав Микита, можуть бути лише юридичні особи. Тому ви, як волонтер, фізична особа, ви там не зможете зареєструватися, на жаль. Це питання поки вирішується, але ми не вбачаємо, немає підстав говорити, що швидко воно вирішиться і найближчим часом ви просто зможете нею користуватися. Тому це більше стосується фондів, громадських організацій та інших організацій, які займаються гуманітарною допомогою. Отже, ви реєструєтеся в системі, ви отримуєте унікальний код отримувача, це майже як ваш ідентифікаційний код, він складається там з 4 цифр і 2 букв. Ви отримуєте цей код і ви обов'язково його зазначаєте у кожній декларації, він є унікальним для вас. Для того, щоб ввести будь-який вантаж, який є гуманітарною допомогою, вам потрібно заповнити декларацію. Важливо зазначити, що на сьогодні так само діє декларативний принцип визнання гуманітарної допомоги гуманітарною. Є закон про гуманітарну допомогу, який функціонував в цій частині до 24 лютого 2022 року, і він визначав про те, що для того, щоб ввести допомогу, потрібно певне рішення комісії, Мінсоц, для того, щоб вона визнала це гуманітарною допомогою. Доволі таки були складні бюрократичні процедури, які точно займали більше часу. З березня 2022 року і по сьогодні діє декларативний принцип визнання. Що це означає? Вам потрібно лише заповнити декларацію для того, щоб ввести гуманітарну допомогу. Декларацію ви можете заповнити лише через автоматизовану систему. Як людина, яка це робить, скажу, що це доволі зручно. Є питання, система висить, система трішки важить, але якщо ви з цим розберетесь, напрацюєте, і у вас там не сильно великий потік гуманітарної допомоги або вантажів, це доволі зручно. Є питання по інтерфейсу, є питання по user-friendly діяльності системи, але в цілому це можна використовувати, і я вам рекомендую, можливо, там пройти, подивитися матеріали від Мінсоцу, там почитати інформацію, почитати в чаті техпідтримки, якщо якісь є у вас питання тощо. Отже, зрозуміли, так? Вести будь-яку допомогу потрібно зареєструвати декларацію. В декларації ви зазначаєте там система, яка дає вам певну кількість віконечок і полів, які ви повинні будете заповнити. Саме важливе вам зрозуміти те, що Вам треба знати вагу, приблизно хоча б вагу того вантажу, який ви будете вести, який раніше було насправді, і кількість місць, які займає. Тому форма декларації з попереднього часу до 1 грудня 2023 року, яка діяла форма, практично не змінилася. І ви це зрозумієте, коли будете з цим працювати. І лише коли ви заповнили декларацію, ви маєте право, ваш водій там, чи ви, перетинати кордон з відповідним гуманітарним вантажем. Важливо зазначити, що коли ви створили цю декларацію, у вас є 30 днів на ввезення допомоги після створення декларації. В іншому випадку, якщо ви цей строк перевищуєте, вам треба буде заново заповнити декларацію і вже цей строк знову почне свій відлік. Для будь-якої роботи в автоматизованій системі вам потрібно мати електронний цифровий підпис керівника вашої організації. Тобто, що це означає, що саме керівники вашої організації цим зазвичай займаються. Або особи, уповноважені на ведення бухгалтерського обліку. Але давайте будьте відвертими, у кого бухгалтери зараз знаходяться в штаті? Мабуть, що у тих великих фондів, в яких доволі це великий потік, і в них є забезпечення на адміністративні витрати. В більшості фондів, особливо які виникли після 24 лютого 2022 року, таких штатних одиниць немає. І, відповідно, бухгалтери – це або ті ж таки волонтери, або люди, там, які надають просто ваші, певні свої бухгалтерські послуги. Отже, цей весь обов'язок лягає саме на керівника вашої організації. Варто зазначити, що якщо ви вже подали декларацію, ви її заповнили, ви її підписали в системі, ви не можете її змінити. Тому, якщо у вас є потреба щось змінити в декларації, додати там будь-що, ви заповните нову декларацію. Та декларація висить, вона з часом просто пропаде, це не проблема насправді. А також Микита зазначив, і закон про гуманітарну допомогу, в принципі, передбачає, що суть гуманітарної допомоги – це коли хтось безкоштовно її надає для отримувача з метою подальшого розподілу. Але величезна кількість випадків, велика кількість допомоги надходить в Україну саме завдяки тому, що фонди і організації закуповують цю допомогу з власних рахунків за допомогою акумульованих коштів і возять її за кордону. До листопада 2023 року це питання не вирішувалося, але всі за мовчазною згодою дозволили фондам вказувати себе відправниками в деклараціях і себе ж отримувачами, тому що не може бути магазин, в якому ти купив донором, правда? Хоча були випадки і такі. Отже, закон визначив, що благодійна організація або інша організація, яка є отримувачем, може бути одночасно і донором. Просто у вас на різних етапах різний статус. Тому, якщо ви щось закупили, ви спокійно так само це декларуєте і ввозите. Уже на сьогодні жодних колізій в законодавстві немає.
На цьому етапі у слухача могло виникнути питання, а навіщо тоді заморочуватися, навіщо взагалі звітувати, заповнювати декларацію, якщо можна просто завести цей самий товар за звичайним порядком, навіщо все це робиться? А це робиться для того, щоб звільнити благодійні організації, які займаються гуманітарною допомогою, від митних платежів і ПДВ. Тому що ми наголошуємо на тому, що все це, всі ці звітування, всі ці декларації робляться для того, щоб не сплачувати ПДВ, не сплачувати митні платежі, коли ви ввозите ці всі товари на територію України. Тому Надія, як директор, розказує про кнут, а я краще розкажу про пряник, що дійсно гуманітарна допомога не оподатковується, вона не ставиться на баланс благодійних організацій, і тому через це це інструмент, який дозволить не платити податки за те, що по факту не ваше, бо ви отримуєте цю гуманітарну допомогу і одразу її розподіляєте.
Отже, коли виникають питання, що у вас приїхала певна гуманітарна допомога, і вона там пошкоджена, прострочена, або не та кількість, тому що в великих багатьох випадках донори там не порахували правильну кількість, або там доїхало на все, або щось зіпсувалося. Це часті випадки. Що ж тоді робити? Тоді законодавець нам пропонує чудову форму, яка називається інвентаризаційний опис. Ви приймаєте допомогу, ви її перед тим, як кудись розподіляти, робите інвентаризацію, переглядаєте, оцінюєте, дивитесь, воно працює чи не працює, воно чи готове до подальшого розподілу чи ні. І якщо у вас є невідповідність між тим, що ви задекларували, там прийшло менше або більше, ви заповнюєте цей інвентаризаційний опис і подаєте його теж все через систему. Подати такий опис потрібно не пізніше дати подачі звіту. А важливо пам'ятати, це те, на що ми доволі часто звертали увагу і різних державних органів, і міністерств, про те, що чомусь в законі придумали, що раз у вас є певна там невідповідність між декларацією, то це автоматичне інформування правоохоронних органів про невідповідність отриманої гуманітарної допомоги. Для чого це зробили, логічного пояснення нам ніхто не надав. Ми можемо лише припускати, що це такий собі спосіб попередження порушень, нецільового використання тощо гуманітарної допомоги. Проте в такому разі, хоч ця норма нам не подобається, ми не вважаємо, що вона ефективна, але разом з тим ми говоримо, що якщо у вас є якась така невідповідність, нехай вас це не лякає, оскільки саме головне в будь-якому нашому випадку, в нашій діяльності, мати підтвердження на те, що там, це там неліквідне, або це було прострочене і тому подібне. Відповідно, якщо у вас є такі речі, заповнюйте і подаєте. Нехай вас ця норма не лякає, але якщо у вас будуть питання, знову ж таки нагадую, у описі до цього відео і до всіх попередніх у нас є лінки на наш сайт, на форму звернення до нас, тому, будь ласка, всі питання ми вам радо допоможемо.
І якщо ми говоримо про звіт, це те, з чим стикається кожна організація і там час ще, в даному випадку це 15 число місяця наступного за звітним. Отже, якщо ви допомогу везли в березні місяці, вам треба будь-яке число. Вам треба відзвітувати до 15 квітня включно. Звіт також подається лише через електронну систему. Звіт заповнюється на основі даних, які ви везли в декларацію. Тобто доповнити щось нове ви вже не можете. Ну, або він синхронізується з описом, який ви подавали до цього, да, інвентаризаційний опис, і тоді вже йдуть там актуальні дані. Проте варто зауважити, що у нас є кілька вимог до подання звіту, яких бажано все ж таки дотримуватися. Вперше, це якщо ви везли допомогу, але ви її не розподілили, наприклад, там, ви там, да, везли термобілизну в серпні місяці, бо класні ціни були на закупівлю. Але ви розподіляєте її в листопаді. І вам треба кожного місяця звітувати станом на останній день цього місяця про те, які ж залишки у вас цієї допомоги залишились. Навіть якщо ви її не розподілили, ви звітуєте про те, що ви роздали, і про те, що у вас залишається в залишках. Постійно, допоки ви не розподілите ось абсолютно все. Строки. Законодавець спочатку пропонував доволі такі, скажімо, безальтернативні, безапеляційні заходи санкційні щодо порушників на строки подачі звіту. Закон передбачає 90 днів, це граничний строк на подачу звіту. Умовно, якщо ви там забулися, не вийшло у вас щось, пропустили, захворіли, не дай Боже, відрядження, то що ви не подали цей звіт там вчасно, у вас є умовно 3 місяці для того, щоб його подати. Якщо ви його не подаєте протягом 3 місяців, система вас автоматично блокує перший раз на 3 місяці. За повторне порушення на 6 місяців. Відповідно, звертайте, будь ласка, увагу, не пропускайте цей строк. Да, у вас є можливість потім це своє право в системі оскаржити це заблокування, подати звіт і вас розблокують. Адже блокування – це найгірше, що може статися для організації в цьому реєстрі. Отже, і важливо розуміти різницю між допомогою, яку ви отримали як отримувач, і яку ви закупили як отримувач. Ми припускаємо, що це просто описка і недопрацювання, але ця проблема є. Якщо ви отримали допомогу безкоштовно, у вас є майже безкінечний термін про її звітування. Головне, щоб ви звітували, що вона у вас є на залишках. Але якщо ви її закупили за кошти, які ви акумулювали, за кошти ваших донорів, то будьте ласкаві розподілити її протягом 90 днів. Це проблема? Це проблема, тому що ми знаємо великі закупівлі на кшталт там, хімічні грілки, та ж сама термобілизна, які закупляються ще або ранньою осенню, або і літом, і роздаються потім насправді аж зимою, коли це актуально, так?
Вони лежать на складах більш ніж там 90 днів. Але закон чомусь передбачив, що якщо ви це купили самостійно за акумульовані кошти, значить ви повинні це розподілити протягом 90 днів. Ми надіємося, що це в швидкому часі буде вирішено, але поки такий обов'язок є, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. І майже остання стадія, але вона передує звіту, але ми її окремо виділяємо. Чому? Тому що вона доволі складна і далеко не усім потрібна. Це списання гуманітарної допомоги. Ви точно це чули від свого бухгалтера, або від людей, які з ними спілкуються, або десь це читали. Що ж таке списання гуманітарної допомоги? Це коли у вас допомога, певна, є неліквідна. Неліквідна – це пошкоджена, втрачена, знищена, непридатна і тому подібне. Це часто відбувається з продуктами харчування, з певними лікарськими медичними засобами, тому що у вас є обмеження по строкам їх передачі до закінчення строку їхньої придатності. Часто продукти можуть перележувати на складі, або можуть приїхати пошкоджені, або, наприклад, непридатна якась техніка, поки там в процесі транспортування щось пошкодилося, вона не підлягає ремонту. Таке буває. Таке буває не у всіх, але таке буває і доволі насправді часто. Тому що вам робити зі списанням? І тут черговий трюк <laughs> в цій процедурі. Якщо у вас є основні засоби – це те, що експлуатується більше року, і те, що там залишається, умовно, там ставиться на баланс. Це автомобілі, це різне там технічне обладнання складне тощо, так? А це там різні там матеріальні речі, які можуть використовуватися досить тривалий час. Це там можуть бути і там дрони, в тому числі, там, і прилади нічного бачення, тепловізори, там, медичні ліжка і так далі. Але якщо у вас є харчування, одяг навіть, там, різні засоби гігієни, що набагато більше, частіше є гуманітарною допомогою, а й передається донорами, це не є основними засобами. Отже, законодавець чомусь вирішив, що саме ось ці основні засоби ви можете списати за рішенням там вашої організації. Є там певна процедура, але це ваше власне рішення. Але коли доходить діло до дитячого харчування, памперсів і одягу, вам треба скликати комісію з 5 відомств різних, які на сьогодні частина з них навіть не існує. У нас серед волонтерів є жарт, не знаю, чи він буде доцільний в цьому відео, але ми його залишимо, я надіюся, про те, що представників цих відомств саме імовірно зібрати лише на кладовищі, на жаль. Тому що це майже нереально, це дуже складно, і наразі ця комісія не функціонує. Але ці речі ви не можете списати за відсутністю цієї комісії. А саме смішне, що законодавець буквально недавно вносив зміни в цю постанову Кабінету міністрів, проте залишив чомусь в силі цей пункт, хоча він доволі не застосовний до сьогоднішніх реалій.
Тож повернемось до відповідальності в сфері гуманітарної допомоги, бо мене як юриста хлібом не корми, дай поговорити про відповідальність. Як сказала Надія, Відповідальністю за нецільове використання гуманітарної допомоги і незвітування в автоматизованій системі є блокування в цій системі спочатку на 3 місяці, потім на 6. Це дійсно може бути суттєвою перешкодою для благодійної організації, яка систематично займається ввезенням гуманітарної допомоги, тому ми дуже наполегливо радимо вчасно подавати звіти в систему і не прострочувати сроки, про які ми казали раніше. Щодо податкових наслідків, в попередніх відео ми казали про можливість втрати статусу неприбутковості, який теж є суттєвим для благодійних організацій, обороти яких є дуже великі. Тому стежте за належним використанням цієї гуманітарної допомоги і передивіться наше попереднє відео, якщо ви його ще раніше не дивилися. Щодо кримінальної відповідальності, законодавець зазначив, що кримінальна відповідальність в цій сфері наступає лише у випадку продажу гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. Обов'язково мають бути оці ключові моменти для того, щоб настала кримінальна відповідальність. Я сподіваюся, що уточнення і роз'яснення цих моментів надихне якісь благодійні організації займатися гуманітарною допомогою, якщо ви раніше не робили. Але якщо у вас є питання щодо того, чи законно робить те, чи правильно ми робимо і обліковуємо гуманітарну допомогу, ви завжди можете звернутися за посиланнями, які зазначені в описі до цього відео.
Отже, підсумовуючи, поки Микита вас розслабив в плані відповідальності, я надіюся, або хоча б вас заспокоїв про те, що сядуть не всі. Це, до речі, мото, з яким ми починали клініку, <laughs> сядуть, щоб сіли не всі, і ми над цим працюємо. Гуманітарна допомога в загальному вимірі і в загальному підході – це допомога, яку надає донор з гуманних мотивів. Так? Ми зрозуміли і визначили, що основне в цьому етапі це є питання ввезення і в подальшому питання розподілу і звітування за неї. А також за це передбачена певна відповідальність і певна процедура, яка доволі суворо регламентована, скажімо так, і вимагає залучення керівника відповідної організації. Хочу вам наголосити, що реєструвати в цьому реєстрі можуть як і благодійні фонди, так і громадські організації, так і військові частини, так і медичні заклади, щоб бути безпосередньо отримувачами, а потім набувачами цієї допомоги. Тому, будь ласка, звертайтеся, якщо у вас залишилися питання, ви можете залишати коментарі під цим відео або написати нам за зручним посиланням, теж зазначеним у цьому відео. Ми вам дякуємо. З вами були Надя Денисюк, співзасновниця і керівниця юридичної клініки.
І Микита Зав'ялов, керівник юридичної клініки.
Ну, тоді це просто виріжте. З вами були.
З вами були.